Останнє тренування перед поєдинком провели тернопільські фріфайтери. двадцять першого квітня хлопці змагатимуться за першість на міжнародному турнірі з вільного бою. Дійство під назвою «Битва за честь» відбудеться в одному із нічних клубів міста. Аналогів такому масштабному спортивному шоу в нас ще не було.
Ми ідею не запозичили проведення таких поєдинків, тому що вона живе своїм життям, по всьому світу шириться. Взагалі, за прогнозами футурологів, через двадцять-тридцять років це стане видом спорту номер один, тому що люди завжди хочуть хліба та видовищ. <clears throat> Ну, ми не розглядаємо це як якісь сучасні гладіаторські бої, але чітко розуміємо, що люди все-таки звикли дивитися на приклади сильних, потужних, успішних, переможних чоловіків.
Саме сильні, успішні та переможні чоловіки зустрінуться у битві за честь. Суперниками наших фріфайтерів будуть спортсмени із Польщі, Румунії, Білорусі і Молдови. Родзинкою турніру виступить місце його проведення. Вперше в Тернополі бій відбудеться в октагоні восьмикутнику.
Це майданчик захищений сіткою, він дозволяє примінювати дуже багато технічних дій, тому що немає вилітання суперників з майданчика, він такий захисний досить сильно. Ось, і дуже надзвичайно видовищний. Зараз на таких площадках, в принципі, проводяться всі світові турніри, і вперше в історії Тернополя буде проходити в такий спосіб саме турнір.
Тернопільські спортсмени наполегливо тренуються перед феєричною битвою. Окрім кількагодинних фізичних навантажень, фріфайтери працюють над своїм внутрішнім світом, щоб при зустрічі із суперником беземоційно контролювати властиві кожній людині почуття, хвилювання та страху.
Хвилюватися є чого, ну, якби кожен хвилюється, але завдяки тренерам, які мене тренують, і це Валерій Георгійович і Віктор Степанович, я відчуваю, що я впевнений, що я зможу подолати всі труднощі і перемогти в цьому поєдинку.
Інколи буває під час поєдинку так, що ти б'єш як можеш, а тебе як хочуть. Я от цього боюся.
Хто буде суперником, фріфайтери зазвичай дізнаються перед самим боєм.
Тільки що готувався на одного суперника, а зараз вже, ну, в принципі, різниці як такої немає. Завдання просто вийти і перемогти.
Щоб бути успішним і зайняти омріяне чемпіонське звання, бійці невтомно тренуються по кілька годин зранку і ввечері.
Найважче, мені здається, це перебороти себе самого. Ну, заставляти себе працювати, щоб був відповідний результат.
Стараюся після, якщо програю поєдинок, то відповідно вже стараюся тренуватися частіше і більш приділяти уваги, ну, до тренувань.
Дебютантом такого рівня змагань виступить молодий боєць Максим Маркуш. вісімнадцятилітній хлопець вже встиг якнайкраще зарекомендувати себе серед інших спортсменів. Турнір двадцять першого квітня. Це серйозний крок вперед, зізнається Максим.
Я пишаюся тим, що досяг цього, дійшов до цього і тренуюсь далі.
Намагаюся стати сильнішим, краще.
Також в рамках міжнародного турніру «Битва за честь» відбудеться бій за пояс чемпіона України з фріфайту у надважкій вазі. Організатори шоу запрошують мешканців та гостей міста прийти та повболівати за нашу гордість сильних тернопільських хлопців, які в свою чергу обіцяють відстояти честь країни та подарувати глядачам трьохгодинне феєричне дійство.